Власники та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення у 2023 році мають сплатити так зване мінімальне податкове зобов'язання. За законопроєкт, завдяки якому з'явилося так зване МПЗ, проголосували у 2021 році. Завдяки введенню мінімального податкового зобов'язання, зазначили автори документа, у бюджет литимуться додаткові мільярди. Хто ж буде платити за новий податок, скільки і за яку землю?
Починаючи з 1 січня цього року, за результатами 2022 року, платники податків, які є власниками або орендарями земельних ділянок сільгосппризначення, повинні сплачувати новий податок. Цей податок буде проводитись розрахунок в розмірі 4% від грошової нормативної оцінки кожної земельної ділянки, сукупно за всю площу, яку використовували на протязі поточного року, 20, точніше 2022 року. Яким чином буде проводитися оподаткування? Всі власники земельних цих ділянок перебувають або зареєстровані як фізичні особи-підприємці, фізичні особи-громадяни і юридичні особи. Юридичні особи розрахунок будуть сплачувати додатковий як доплата по податку на прибуток, по єдиному податку, четверта група або третя група. Якщо більш конкретно, за результатами 2022 року подається річна звітність. До кожної декларації по річній звітності введено додатковий розрахунок. По податку на прибуток іде розрахунок, по єдиному податку четвертій групі і єдиному податку третьої групи. За результатами 2022 подається річна звітність. Платники загальної системи і спрощеної системи будуть здавати додатковий розрахунок. Грошова оцінка або проведена, або не проведена. Якщо проведена грошова оцінка, розрахунок береться база кожної земельної ділянки, нормативна грошова оцінка. Якщо немає, береться грошова оцінка середня по області. І таким чином проводиться розрахунок. Якщо юридична особа має задекларований КВЕД вирощування сільгоспродукції, вони обов'язково цей додаток до звітності подають. Навіть якщо у них немає земельної ділянки, вони ще її не орендували, а на перспективу повинні її використовувати. Вони цей розрахунок подають з нулями, але подають обов'язково. Що стосується фізичних особ, є громадяни і підприємці. Підприємці проводять розрахунок самостійно до річної декларації, яка подається до 1 травня. Фізичним особам-громадянам розрахунок проводить податкова. Тобто за наявною базою, яка на сьогоднішній день, по кадастрових номерам проводиться виборка власників. І якщо вони не здають цю земельну ділянку в оренду, вони отримують платіжні повідомлення, починають до 1 липня і сплатять ці, згідно розрахунку, суми податку на протязі 60 днів після отримання платіжного повідомлення рішення. Якщо платник не буде згоден з даною сумою нарахованою, він може прийти до податкової, провести звірку Буде проведено перерахунок. Тобто за результатами 2022 року всі власники земельних ділянок сільгосппризначення будуть сплачувати податки. Але різниця з тим, що якщо юридичні особи, які орендують земельні ділянки, вони на протязі року сплачували податок на прибуток, єдиний податок, податки з заробітної плати, податки при виплаті за оренду паїв, ці суми будуть вираховуватися із загальної суми зобов'язань і буде проводитися доплата. Фізичні особи, громадяни, які нічого не сплачували, одноосібники, будуть сплачувати окремо. Тобто будуть всі в рівних умовах і сплатять всі, і власники або орендарі.